Сьогодні ми перебуваємо в Голосіївській пустині, в святому місці, де народжувалася духовність нашої держави, і бачимо, що тисячоліттями незнищенна вона. Тому сьогодні вперше відкривається, от не було нічого. А зараз у нас є спільний прес-центр української мовної кампанії «Столиця», яку найвідоміша і найчарівніша, найподвижніша людина чарівна – це Валентина Виноградова. Дозвольте зааплодувати.
Жіночий рух «Жінки за єднання українського народу». Займаємося насамперед за те, тими питаннями, що дійсно наш народ, всі нації, які проживають на території нашої держави Україна, були єдині, і щоб нам не було що ділити, і щоб ми дійсно були патріоти. Наша ціль, ціль нашого руху – це з громадсько активних, невідомих жінок зробити відомих, щоб їх знала вся Україна, і щоб жінки саме мають об'єднати народ. І сьогодні дійсно завдяки Сергію Івановичу він сказав, що має бути така прес-конференція. Я кажу, а в нас є прес-центр. А в нас його насправді ще не було. Це буквально було тиждень назад. І коли я сказала, що він у нас є, то ви бачите, що він у нас вже сьогодні є. Юрій Анатолійович Кармазін, мій вчитель, мій друг, який багато років дійсно завдяки такому відомому політику і завдяки його старанням, скільки він вклав у мене труда, розуму свого, дійсно вчитель. Знаєте, кожного є свій вчитель. Мій вчитель – це Юрій Анатолійович Кармазін. Він багато-багато років робив, можливо, з мене таку людину, якою я стала, тому що ми всі жінки чомусь думаємо, що ми ну, не можемо бути такими активними. А завдяки цьому чоловікові в мене нема комплексів, жодних. Я кажу, що кажу, та роблю і дотримую свого слова. Розумієте? Сьогодні жіночий рух «Жінки за єднання українського народу» об'єднує двісті двадцять шість організацій жіночих по всій території України. Сьогодні ми, крім того, що ми телекомпанія «Столиця», крім того, що я головний редактор газети «Столична неділька», крім того, що ви бачите ось цих зараз жінок, і одна з них, зараз ми підійдемо до цього маленького моменту, ми робимо територіальні громади. Ми шукаємо людей, вчимо їм, проводимо лікбези. Така жінка, як з Хмельниччини Ольга Іванівна, яка створила там громаду, Комо всім відомий і багато інших людей. Ми по п'ятницям предоставили свою площадку тут в Голосіївському парку, інше приміщення, де створюємо експериментальну таку територіальну громаду, де голова її, отут встаньте, будь ласка, наш шановний католик Володимир Григорович, голова цієї громади, яку ми створюємо. Тут, тут Сьогодні ці жінки, ці жінки це члени цієї територіальної громади Голосіївського району. І е, одна з них, ну не буду казати, одна з них це теж жінка, яка пише вірші. Вона теж в нас відома, Світлана. Вона написала гімн. Чуєте? Гімн нашого жіночого руху «Жінки за єднання українського народу». І сьогодні вперше відкривається цей центр, прес-центр телекомпанії «Stolica». І звучить вперше, ви перші слухачі, перші глядачі нашого жіночого гімну «Жінки за єднання українського народу». І зараз ці жінки виконають, пані Світлана автор цього гімну, от, і виконають цей гімн для вас. А вам прохання нас підтримувати і підспівувати нам. Він легкий. Прошу.
Україна, ти єдина, нас не розділи, об'єднаєм всі народи, щоб у мирі і в любові жить. Я пишаюсь, що я українка, живу у чарівнім краю, де творили Шевченко й Гребінка, прославляє країну мою. Вся земля України родюча, на таланти, що знає весь світ. Ну а мова пісенна співуча, ще бринить з незапам'ятних літ. Україна, Україна, ти єдина, нас не розділи, об'єднаєм всі народи, щоб у мирі та любові жить. Бо історія наша велична почалась ще з трипільської пори, коли пращури наші язичні готували свої нам дари. Не відразу змогли об'єднати свої землі батьки та діди. Довелося багато зазнати від татаро-монгольської орди. Україна, Україна, ти єдина, нас не розділи, об'єднаєм всі народи, щоб у мирі і любові жить. Бо хотіли завжди українці жити в мирі та працювати,
Та коли нападали чужинці, вони відсіч завжди могли дать. І від того, що ми дуже щирі та довірливі завжди були, нас не раз підставляли злостиві, віроломні оті москалі.
Україна, Україна, ти єдина, нас не розділи, об'єднаєм всі народи, щоб у мирі і любові жить.
Та нарешті настало прозріння, з ворогів знято маски усі, і згадали своє ми коріння, адже з Київської ми Русі. Пригадаєм історію знову, вкрасти в нас неможливо її, і напишем сторінку ми нову героїчних останніх подій.
Україна, Україна, ти єдина, нас не розділи, об'єднаєм всі народи, щоб у мирі і любові жить.
Бо сьогодні події на сході об'єднали як націю нас, весь народ України на взводі і готов захищати Донбас. І не просто війна йде, а битва, бо б'ємось ми за краще життя. А мета цього ворога підла, і він має піти в небуття.
Україна, Україна, ти єдина, нас не розділи, об'єднаєм всі народи, щоб у мирі і в любові жить.
І коли Україну очистим від бандитів і зрадників ми, от тоді під обійми вітчизни повернуться всі наші сини. І тоді Україна розквітне, та усім треба запам'ятать, щоб завжди було небо блакитне, треба нації сильною стать.
Україна, Україна, ти єдина, нас не розділи, об'єднаєм всі народи, щоб у мирі і любові жить. Україна, Україна, ти єдина, нас не розділи, Об'єднаєм всі народи, що у мирі і в любові жить.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Проханням всім піднятись і пам'янути життя загиблих патріотів. Ветерани Великої Вітчизняної війни в місті Києві, жінки у всіх районах роблять отакі ляльки-мотанки. Ми їх робимо кожен день. Це оберіг українського народу. Ми їх робимо для того, щоб їх дарувати як оберіг українського народу. Щоб ці жінки от такого віку, якого вони є, вони теж долучаються до справи єднання нашого народу. Скаже за цю ляльку, бо ми вам всім, ці жінки хочуть кожному, хто тут є, подарувати таку лялечку, як оберіг, як любов, як єднання нашої нації.
Дійсно, без минулого немає майбутнього. І тому ми маємо на меті відтворювати наші, відроджувати наші українські традиції. І школу «Берегиня» у нас очолює Валентина Сергіївна Бертник, яка проводила для нас свої майстер-класи. Це виключно народна традиція, тобто тут не використовуються ні голки, ніякі інші предмети, мотається лялька виключно ниточкою. І мотається вона, звичайно, із світлими помислами, з найкращими побажаннями, найкращими думками. Все, що ми вкладаємо в цю ляльку, ми хочемо донести до кожної людини, яка її отримує від нас у подарунок. І ця нитка, яка символізує, звичайно, довгу і щасливу долю, яка символізує краще, щасливе життя, хай ця нитка символізує дійсно найкращу долю нашої країни, найкращу долю нашої держави. Жінка – це берегиня сім'ї, жінка – це активний громадський діяч, жінка – це взагалі берегиня нашої держави. Щиро дякуємо вам за увагу і надіємося, що наша лялька-мотанка, яку робили дітки-волонтери, жінки-ветерани війни і праці, вона так само стане для вас оберігом. На щастя, найкращу долю. Дякую вам.
Так, можемо. Жінки наші дарують вам кожному.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре.
Для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас. І все буде добре. Настане наш час.